Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана мрія. Сьогодні я розповім вам про ось цю неймовірно красиву пряжу Rosegarden від YarnArt. Основна інформація, яку надає нам виробник. Це фантазійна пряжа. Вага мотка 250 грамів, орієнтовна довжина 1000 метрів. Упаковка 2 штуки по 250 грамів, але можна купувати і поштучно. Спиці, що рекомендуються, номер 2,5, гачки, що рекомендуються, номер 3. Пряжа YarnArt Rosegarden – це чиста бавовна. Тому має всі прекрасні властивості цієї чистої, органічної, гіпоалергенної нитки. Крім того, вона чудово дихає, проводить вологу, при цьому не намокаючи. Завдяки цим унікальним властивостям бавовна приємна тілу і гігієнічна. Пряжа YarnArt Rosegarden відрізняється тим, що можна зв'язати виріб з ефектом градієнт, не підбираючи самостійно кольорову гаму, а можна купити готову бобіну, як і в пряжі YarnArt Flowers. Колірна гамма відрізняється широким асортиментом, а виробник підібрав гарні соковиті переходи та поєднання кольорів. Ви можете знайти ниточки на любий смак, від ось таких ніжних і романтичних до неймовірно, нестримно яскравих. Переходи від одного кольору до іншого здійснюються завдяки маленьким вузликам, які зовсім непомітні у готовій роботі. Крім того, деякі в'язальниці нарахували в одному моточці від 7 до 12 переходів кольорів. Ще одна особливість, яку з'ясували в'язальниці, це неоднакова довжина ниточок різного кольору у моточку. Тобто, якщо розпустити цей моточок на різні кольори, то клубочки, які у вас вийдуть, будуть різні по вазі та метражу. Завдяки цьому кольорові переходи стають ще оригінальнішими та цікавішими. Отже, друзі, пряжа YarnArt Rosegarden – це пряжа секційного фарбування та малюнок лягає смужками. Причому смужки у вас будуть нерівномірні.
Нитка відмінної товщини складається з чотирьох маленьких ниток, скручених між собою. Але майте на увазі, друзі, що між собою ниточки скручені не дуже щільно, тому у процесі в'язання одна чи декілька ниток може втікати від гачка чи спиці. Це не дуже критично, але будьте уважні. Взагалі-то на дотик ниточка дуже м'яка, ніжна, шовковиста і в'язане полотно виходить майже невагоме. З одного мотка YarnArt Rosegarden можна зв'язати один повноцінний виріб, а готова річ буде приємна до тіла, не паритиме влітку, не викличе дискомфорту і не електризуватиметься. Прати вироби з пряжі YarnArt Rosegarden рекомендується вручну або на делікатному режимі, сушити розкладеним на горизонтальній поверхні, а прасувати на мінімальній потужності. YarnArt Rosegarden підійде для в'язання бактуса, шалі, сукні або палантина на весну. Найчастіше в'язальниці радять в'язати з цієї пряжі шалі та бактуси. Це легко, красиво і дуже оригінально. Для літніх топів та пуловерів слід обирати моделі без швів. Сподіваюся, що вам сподобалось моє відео, а якщо так, то поставте мені вподобайку та напишіть у коментах, що ви думаєте про цю неймовірну пряжу. А також підписуйтесь на мій канал, бо буде ще багато цікавого та корисного. Всім добра, миру та злагоди. До побачення!